Усім привіт! Сьогодні у нас приїхала посилочка від видавництва «Наша ідея». Зараз буду вам показувати і будемо оглядати. А всередині нас чекає, ви не повірите, а може й повірите, 12-й том «Кошеня Чі». Це фініш, це фінал, це завершення історії. А також бонуси. Ось така закладинка. Прям файна-прифайна. Дуже гарна закладинка. І зараз покажу вам ще. Що у нас тут? Ось такий значок. Кошенятка. Так. Ось такий значок. І більше нічого. Отож. Такий гарний значок. Закладинка. І кошеня Чі, як завжди, без пакування додаткового. Що ж, глянемо. Тут у нас для любителів повирізати, можливо, якийсь конкурс. Така ось обкладинка позаду. Ось така ось. Всі 12 томів. Гарна мальовка, кольорова. Для діток саме те, що треба. І дуже миле кошеня Чі, у якого постійно відбуваються якісь цікаві пригоди. І це, ви не повірите, таки дійсно. Це фінал, це завершення історії. Ми так давно на це чекали. 5 років, 10, 7 чи 3. Хто уважний, підкажіть, скільки років минуло від початку. Очікую від вас коментарі. Всім дякую за увагу. Пока-пока.